Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MOTOTUNING. І сьогодні ми будемо ставити на наш мотоцикл, вірніше на сидіння, сітку 3D, так називаємо сітку, яка полегшує довгострокові переїзди, ну і взагалі відносно непогано себе зарекомендувала і на попередніх bike. Ваша п'ята точка постійно дихає, провітрюється і не запотіває, що є good для вашого здоров'я. Як ви можете бачити, дана сітка виключно для моделі DS525X. Справа в тому, що можна, звичайно, натягнути і сову на глобус, і цю сітку можна поставити на 500 DS, але вона пошита виключно під сідушки 525X. І так як сидіння у цих bike різне, то і відповідно і сітки різні. <laughs> І так, давайте почнемо інсталяцію. Сама сітка, вона складається з двох частинок. Така в неї цікава текстура. Дуже непоганий такий матеріал. По-перше, він багатошаровий. По-друге, він тянеться. До речі, на лейбочці завжди написано, в якому напрямку. А стрілочка показує по напрямку мотоцикла вперед. Тобто ви ніколи її не поставите таким чином, да? І ніколи не переплутаєте, тому що тут, помімо кучі китайських ієрогліфів, відповідно чітко написано DS525X. Це частинка меншої половини сидіння, а це частинка більшої. Саме перше відкриваємо наше сидіння.
Вже півділа зроблено. Потім беремо і натягуємо, ну, натягуємо не гарне слово, одягаємо, да, на сидіння. Значить так, ще раз звертаю вашу увагу на цю стрілочку, яка підказує, з якої сторони яка частина. Тобто, якщо сидіння у нас так, то відповідно стрілочка має бути ось так. Перевертаємо і одягаємо. Відповідно, отак все це має бути. Намагайтесь так, щоб ваша сітка по краям, по всьому сидінню була натягнута рівномірно. Тоді вона буде краще сидіти на самому сидінні. Друзі, я хочу вам сказати, я проїздив 3 роки на такій сітці на 500 DS, і в мене тільки позитивні враження. Навіть якщо ви не любитель там дальняків і таке інше, в спекотний літній день, коли вам потрібно кудись проїхати, повірте, це дуже-дуже вас буде спасати. Неважливо, в чому ви одягнуті, чи в джинсах, чи в мотоштанах, ця річ вас буде дуже класно виручати. І коштує вона недорого. До речі, посилання на наш магазин, в якому ви можете придбати такі 3D-сітки, до речі, не тільки на 525X, а й на інші моделі VOGE, я обов'язково залишу під відео. Бачите, декілька хвилин і ми справились. Одна половинка вже у нас одягнена. Ну от, бачите, навіть щоб запобігти от таких ось неприємностей, попередній власник чимось царапнув сідушку. Звичайно, це не шкіра, це так називаємо екошкіра. От, і, відповідно, слід від якоїсь царапки вже лишився на сідухі. Була б це сітка, нічого такого б не відбулося. Тепер натягуємо цю велику сітку, відповідно, на велику частину сидіння. Намагайтеся зробити таким чином, щоб оця кромка цієї сітки, вона заходила за сидіння і сюди по типу підгибалася.
Як ви бачите, тут у нас тільки один і, до речі, як показник, щоб липучки були паралельно. Бачите, у мене одна трошки зміщена, тому зараз я її буду поправляти, трошки здвигати, щоб все було нормально. Бачите, результат має бути ось такий. Ця стяжечка, вона повинна бути паралельно. І не забувайте, що у нас тут є фіксатор переднього сидіння, обов'язково, щоб він був вільний. Тобто ось так це все має виглядати. Якщо ви все зробили правильно, то сидіння у вас буде щільно облягати всі края і повторювати контур вашої сідушки. Ну а тепер все ставимо на місце. Спочатку так, потрібно попасти цим утримувачем. О, попав. Все good. Так, і отут мають бути попасти також фіксатори. О, один. І десь тут. А, другий вже сидить на місці. Так, тепер маленьку сідушку. Ну а тепер ми застягуємо меншу частину. Так, тут також потрібно попасти в фіксатор. І я ще з першого разу не виходить. О, є. І до... Ні. О! Оце воно вже щелкнуло. Якось так. Тепер подивимось, який має зовнішній вигляд. Друзі, ось так виглядає наша сітка після інсталяції. Як бачите, чудовий вигляд. Повірте, їздити на ній досить комфортно. Я думаю, це буде відчутно вже з перших же покатушок. Приємна на дотик текстура. Досить, і я вам скажу чесно, я не знаю чому, але пахне сосновим лісом. <laughs> Тут уже і такий аероефект. На цьому все. Якщо вам було цікаво, коментуйте, ставте посилання, лайкайте. Або навпаки, якщо вам щось не сподобалось, обов'язково пишіть. От, на сітку обов'язково залишу Силочку під відео на наш магазин. До речі, там ви можете знайти не тільки сітку, а ще дуже багато всякого tuning на різні моделі бренду voge. Так що ласкаво просимо. На всьому все. Всім гарного дня і до нових зустрічей.